Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці додаємо і віднімаємо числа порозрядно, а також закріплюємо вміння подавати числа у вигляді суми розрядних доданків. Граємо в гру «Хибне чи істинне твердження». Будь-яке двоцифрове число більше за будь-яке одноцифрове. Це істинне твердження. Різниця рівних чисел дорівнює одиниці. А це хибне твердження, адже різниця рівних чисел дорівнює нулю. Сума будь-яких двох чисел більша за їх різницю. Так, це істинне твердження. Якщо будь-яке число помножити на нуль, отримаємо те саме число. Це хибне твердження, адже будь-яке число помножити на нуль ми отримуємо в результаті нуль. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Пропишіть каліграфічно число дев'яносто два. Зверніть увагу, кожна цифра записана в окремій клітинці. Дайте характеристику числу. Правильно, натуральне, двоцифрове. Це число десятого десятку. Має сусідів. Це числа дев'яносто один і дев'яносто три. Щоб утворити число дев'яносто два, потрібно до числа дев'яносто один додати одиницю або від числа дев'яносто три відняти одиницю. На новому рядочку запишіть число дев'яносто два у вигляді суми розрядних доданків. Самоперевірка. А у тебе так? Продовжуємо працювати усно. Поміркуй, як число п'ятдесят шість розкласти на розрядні доданки. Правильно, п'ятдесят шість – це п'ятдесят п'ять десятків і шість одиниць. сімдесят чотири сімдесят і чотири, сорок два, сорок і два. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка чотирнадцята, завдання номер три. Закінчи розв'язання. І так, перший вираз тридцять два додати двадцять п'ять. Перший доданок тридцять два розкладаємо на розрядні доданки на тридцять два. Другий доданок двадцять п'ять розкладаємо на розрядні доданки двадцять п'ять. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Тобто ми кажемо, додаємо порозрядно. Сума чисел тридцять і двадцять додати суму чисел два і п'ять. тридцять додати двадцять – п'ятдесят, а два додати п'ять – сім. п'ятдесят додати сім дорівнює п'ятдесят сім. І другий вираз тридцять два додати двадцять дев'ять. Перший доданок тридцять два розкладаю на розрядні доданки на тридцять два. Другий доданок двадцять дев'ять розкладаю на розрядні доданки двадцять і дев'ять. Додаю порозрядно десятки до десятків, одиниці до одиниць. Сума чисел тридцять і двадцять потрібно додати суму чисел два і дев'ять. тридцять додати двадцять дорівнює п'ятдесят, а два додати дев'ять – одинадцять. п'ятдесят додати одинадцять дорівнює шістдесят один. Зістав вирази попарно. У чому їх відмінність? Правильно, відмінність полягає в тому, що другий вираз при додаванні одиниць ми отримали число нового розряду, другого розряду, адже число одинадцять належить до другого розряду. Тобто у нас відбулося додавання з переходом через розряд. Продовжуємо працювати усно, досліджуємо порозрядне віднімання. п'ятдесят шість відняти двадцять п'ять. Зменшуване п'ятдесят шість подаю у вигляді розрядних доданків п'ятдесят шість. Від'ємник двадцять п'ять подаю у вигляді розрядних доданків двадцять п'ять. Віднімаю порозрядно десятки від десятків, одиниці від одиниць. Різниця чисел п'ятдесят і двадцять треба додати різницю чисел шість і п'ять. п'ятдесят відняти двадцять дорівнює тридцять, а шість відняти п'ять – один. тридцять додати один дорівнює, правильно, тридцять один.
І другий вираз п'ятдесят шість відняти двадцять вісім. Порівняйте, будь ласка, з попереднім виразом. Що змінилося? Від'ємник двадцять вісім збільшився на три одиниці. Давайте поміркуємо, чи можна від одиниць зменшуваного, а це шість одиниць, відняти одиниці від'ємника, а це вісім одиниць, тобто шість відняти вісім. Дійсно не можна. Тому число п'ятдесят шість ми подамо у вигляді суми зручних доданків. Це сорок і шістнадцять. А двадцять вісім подаємо в вигляді розрядних доданків двадцять і вісім. А тепер віднімаємо порозрядно десятки від десятків, одиниці від одиниць. Різниця чисел сорок і двадцять треба додати різницю чисел шістнадцять і вісім. сорок відняти двадцять дорівнює двадцять, а шістнадцять відняти вісім – вісім. двадцять додати вісім, правильно, дорівнює двадцять вісім. У підручнику на сторінці чотирнадцять є алгоритм порозрядного віднімання. Давайте попрацюємо разом. Перевіряю, чи можна від одиниць зменшуваного відняти одиниці від'ємника. Якщо можна, а це перший випадок, то замінюю зменшуване сумою розрядних доданків. А якщо ми бачимо, це другий наш випадок, що одиниці зменшуваного менші за одиниці від'ємника, тобто ми не можемо від одиниць зменшуваного відняти одиниці від'ємника. Ні, то ми замінюємо зменшуване сумою зручних доданків. Віднімаю десятки, віднімаю одиниці і додаю одержані різниці. Продовжуємо тренувальні вправи, працюємо в зошиті. Записуємо вираз двадцять шість додати п'ятдесят п'ять. Доданки розкладаємо на розрядні доданки. двадцять шість – це двадцять і шість, а п'ятдесят п'ять – це п'ятдесят п'ять. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Сума чисел двадцять і п'ятдесят додати суму чисел шість і п'ять. двадцять додати п'ятдесят, правильно, сімдесят, а шість додати п'ять – одинадцять. сімдесят додати одинадцять дорівнює вісімдесят один.
шістдесят шість додати двадцять чотири. Доданки розкладаємо на розрядні доданки. шістдесят шість – це шістдесят шість, а двадцять чотири – це двадцять і чотири. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Сума чисел шістдесят і двадцять додати суму чисел шість і чотири. шістдесят додати двадцять – вісімдесят, а шість додати чотири – десять. вісімдесят додати десять дорівнює дев'яносто. Продовжуємо працювати в зошиті вісімдесят два відняти сорок сім. При відніманні у нас у підручнику складений алгоритм порозрядного віднімання. Нам потрібно звернути увагу на одиниці зменшуваного та від'ємника. два відняти сім. Чи можемо ми? Дійсно не можемо відняти, тому число вісімдесят два, тобто зменшуване число вісімдесят два, розкладаємо на зручні доданки на сімдесят і дванадцять. А число сорок сім, від'ємник, розкладаємо на розрядні доданки сорок і сім. Віднімаємо порозрядно десятки від десятків, одиниці від одиниць. Одержані різниці додаємо. Різниця чисел сімдесят і сорок додати різницю чисел дванадцять і сім. сімдесят відняти сорок – тридцять, а дванадцять відняти сім – п'ять. тридцять додати п'ять дорівнює тридцять п'ять. шістдесят чотири відняти тридцять вісім. І так звертаємо увагу на одиниці зменшуваного чотири, а від'ємник має вісім. чотири ми не можемо відняти вісім, тому зменшуване шістдесят чотири розкладаємо на зручні доданки на п'ятдесят і чотирнадцять. Від'ємник тридцять вісім розкладаємо на розрядні доданки тридцять і вісім. Віднімаємо порозрядно десятки від десятків, одиниці від одиниць. Одержані різниці додаємо. Різниця чисел п'ятдесят і тридцять додати різницю чисел чотирнадцять і вісім. п'ятдесят відняти тридцять – двадцять, а чотирнадцять відняти вісім – шість. двадцять додати шість дорівнює двадцять шість. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка п'ятнадцята, завдання номер чотири. Поясни розв'язання задачі, користуючись підказками. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і попрацюй самостійно. Користуйся підказками у підручнику.
Перевіряємо вашу роботу. Скільки дельфінів у першій зграї? Правильно, вісім. А скільки дельфінів у другій зграї? Дійсно, невідомо, але відомо, що там на два дельфіни більше. Що відомо про третю зграю? У ній стільки дельфінів, скільки в першій і другій зграях разом. Що потрібно знайти в задачі? Правильно, треба знайти, скільки дельфінів у третій зграї. Зверніть увагу, задачу можна проаналізувати двома способами. Від запитання і від числових даних. Давайте проаналізуємо задачу від числових даних. Ми знаємо, що в першій зграї вісім дельфінів, а в другій на два дельфіна більше. Знаючи ці дані, ми можемо знайти, скільки всього дельфінів у другій зграї. Це перша проста задача на збільшення числа на кілька одиниць. Нам потрібно вісім додати два, і це дорівнює десять. Ми знаємо, що у першій зграї вісім дельфінів, а в другій десять. За цими даними ми можемо знайти, скільки всього дельфінів у першій і другій зграях разом. А це друга проста задача на знаходження суми. вісім додати десять дорівнює вісімнадцять. А що ми знаємо про третю зграю? Що у третій зграї стільки ж, скільки у першій і другій зграях разом. Робимо висновок, що у третій зграї стільки ж. А це скільки? Правильно, вісімнадцять. І так робимо висновок. Це складена задача на знаходження суми, яка, роз... яка складається з двох простих задач. Працюємо в зошиті, записуємо задачу. Задача четверта. Давайте запишемо короткий запис цієї задачі. Перша зграя вісім дельфінів, друга зграя невідома, але на два дельфіни більше. Креслимо фігурну дужку і позначаємо третя зграя невідома, це є шукане число. Записуємо слово розв'язання.
Тисни відео на паузу і розв'яжи задачу самостійно. Зверни увагу, адже це задача, складена задача, яка складається з двох простих задач. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка п'ятнадцята, завдання номер шість. Порівняй математичний вираз зі зручним для тебе способом. Записуємо вираз в зошит сорок п'ять додати тридцять вісім і сорок п'ять додати двадцять сім. Дійсно, ми можемо обчислити і порівняти тоді вирази, а можемо логічним способом, міркуванням. Давайте з вами розглянемо уважно вирази, що спільне. Дійсно, перший доданок у першому виразі і перший доданок у другому виразі стали однаковий. Тоді ми звертаємо на другі доданки. У першому виразі тридцять вісім, у другому двадцять сім. При додаванні більшого числа, а число тридцять вісім, ми розуміємо, це більше число, ми суму отримаємо більшу. Отже, робимо висновок, що сорок п'ять додати тридцять вісім буде більше, ніж сорок п'ять додати двадцять сім. Записуємо наступний вираз. вісімдесят два відняти сорок п'ять і вісімдесят два відняти п'ятдесят чотири. Звертаємо увагу на зменшуване. Зменшуване у першому виразі вісімдесят два, а в другому виразі також вісімдесят два. Звертаємо увагу на від'ємники. Від'ємник сорок п'ять, а в другому виразі п'ятдесят чотири. У другому виразі від'ємник більший, а ми знаємо, при відніманні від'ємник, якщо збільшується, то значення різниці зменшується. Значить, значення різниці вісімдесят два відняти п'ятдесят чотири буде менше, ніж вісімдесят два відняти сорок п'ять. Отже, можемо зробити висновок, що вісімдесят два відняти сорок п'ять більше, ніж вісімдесят два відняти п'ятдесят чотири. Тисни відео на паузу і попрацюй з завданням номер шість самостійно. Застосуй той спосіб, який для тебе зручний. Дякую за роботу на уроці. Гарного дня!